Отже, така сувора фінансова відповідальність, але така відповідальність можлива виключно за збут, мається на увазі з метою отримання прибутку, тобто продаж певних порнографічних фотографій або порнографічних відео, або розповсюдження, мається на увазі там розсилка в певній е, групі, е, розповсюдження в інтернеті, тобто без мети отримання прибутку, але доведення до необмеженого кола осіб. Е, така стаття. Е, подосліджував я вироки, чи є в Україні вироки за такою статтею триста один Кримінального кодексу, дам посилання в коментарі. Отже, є вирок, такий свіженький вирок від тридцять першого десятого дві тисячі